Зараз у нас буде функціональне тренування. Завжди піднімайте своє відро красиво. А зараз жим стоячи. Це одна з моїх улюблених вправ. Мама каже, що цей бодібілдинг мене ані до добра, ані до весілля не доведе. Але я по життю оптимістка. Я не втрачаю надію, що колись зустріну нормального чоловіка. Такого, який як обійме, то зігріватиме не гірше паротермо. І взагалі, тільки сильний чоловік зможе впоратись з сильною жінкою. Коротше, народ, функціональному тренуванню кінець. А хто доповзе додому, той молодець. А якщо ви хочете вижимати відра як профі, то спочатку натисніть на посилання в описі, відскануйте Q R-код, а потім приходьте на будівельний майданчик компанії «Конструктант». Потренуємось разом!